Добрий день, шановні криптоентузіасти! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні розпочнеться старт однієї з цікавих пропозицій біржі CoinEx. Вони це називають майнінгом. Я сумніваюся, що це можна назвати майнінгом, скоріш за все це стейкінг. Ну, не хочу я вдаватись в подробиці, тому що у нас завжди підміна понять, особливо в останні часи, і я бачу, що це, ну, нормально в лапках, тому що мало хто може чи суперечити, або висловлювати свою думку щодо, ну, хоча б просто назву. Я не знаю, як може бути це майнінгом, тому що ви не здаєте чи не купуєте десь потужності, да? Ну, як платформа NiceHash, наприклад, то тут зовсім інше пропонується, але все ж таки я хочу надати інформацію, тому що залишилось до старту цього майнінгу в лапках година з копійками, мабуть, хвилин. Значить, що ми маємо? Мало інформації в інтернеті, але вона почала з'являтись приблизно тиждень тому. Декілька оглядів зробили майнер-блогери. І я ознайомився також з FracTal BITCOIN, саме про нього я кажу. І дана акція, значить, хоче таким чином долучити більше, мабуть, користувачів, ну, для біржі, для біржі цієї CoinEx в першу чергу. Я посилання знизу залишу на цю біржу, <clears throat> користуюсь також і іншими, але дуже рідко, я не трейдер, я це казав. Просто хочу спробувати подивитись, що з цього буде. Ну і, відповідно, можна це зробити в онлайні. Я сподіваюся, що, можливо, хтось із вас встигне плигнути до цього поїзду і, можливо, під час вже майнінгу, так званого, який розпочнеться. Але побачимо, вони обіцяють деякі плюшки. Значить, давайте розпочнемо з того, що у мене не було монети C E T, це CoinEx токен, це токен саме цієї біржі, ну, як і G T у Gate точка ай о, кожна біржа хоче мати свій токен, і це зрозуміло, і про це не будемо ми зараз розмовляти. Я думаю, що більшість з вас знає і чому вони зацікавлені. Ви повинні заблокувати хоча б мінімум сто даних токенів, cat, назвемо їх так, і станете учасником. Зараз до цього потихеньку підійдемо.
У мене не було, звичайно, цих токенів, я щойно зареєструвався на даній біржі, пішов на, в лапках пішов на біржу, де в мене трохи було ю ес ді ті, відповідно, там C E T неможливо купити, так як їх там немає, мені довелось купити, е, значить, Cetus протокол, і я подивився, що він є присутнім на цій біржі CoinEx, і, відповідно, придбав на Gate точка ай о, перекинув сюди ж на депозит і просто обміняв вже цей Cetus на C E T. Ну що ж, давайте більш детальніше. Що нам треба робити? Після реєстрації ви побачите інформацію про те, що є CoinEx Mining. Тиснете і побачите, що деталі у нас е, кажуть про те, що через півтори години, трохи більше, розпочнеться даний майнінг. Я сподіваюся, е, швиденько зараз зроблю огляд і завантажу дане відео для того, щоб, ну, якомога швидше все це було вже в доступі. Тиснемо на деталі, бачимо, що є, значить, pool дві тисячі F B, це FracTal BITCOIN, я про нього зараз розповім. Значить, максимальна награда, нагорода буде за годину шістнадцять цілих шістдесят шість, нехай так, сотих, шістдесят сім тоді. Значить, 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 максимальна сума депозиту на одну людину п'ятдесят тисяч, ну, цих внутрішніх токенів. Відповідно, треба все це закинути на депозит. Так, максимум. Я маю триста тридцять одну монету, сімдесят чотири соті. Ніхто не читає, але треба читати. Вносимо. Ага, мені треба, значить, проходити верифікацію. Ну, добре, не про це. Я пройду її поза онлайном. Я думаю, що встигну е, плигнути до цього вагона. І побачимо, що на виході буде. Я потім зроблю цей огляд, що стосується плюшок, які ми зможемо отримати, маючи, ще раз, яку суму триста тридцять одну моне, токен, точніше, цей внутрішній. Ну і, значить, про сам FracTal BITCOIN. Да, ну це не має значення, що треба проходити кей вай сі, тому що, ну, тицнув я і окей, все, він на депозиті, ці токени, вони, точніше, все я заблокував, і я нічого не роблю, воно так просто в пасивному режимі буде там е, якісь плюшки додаватись, е, розподіляти система буде автоматично, е, тому тут нічого такого немає, ну, складного зовсім. Значить, е, сьогодні саме ця криптовалютна біржа CoinEx е, запускає п'ятиденний цей майнінг, п'ять днів буде тримати.
<clears throat> І, значить, буде розподілено ці дві тисячі FRACTAL BITCOIN. Середня ціна зараз приблизно двадцять п'ять, я не пам'ятаю, я дивився вчора, вона і тридцять з гаком була, і більше, і там падала. Значить, це приблизно, ну, п'ятдесят доларів тисяч, можливо, менше. Мінімум треба заблокувати сто цих внутрішніх токенів C E T cat. Для чого це все робити? <clears throat> Да, щоб отримати плюшки. І що треба робити? Ну, в першу чергу реєстрація. Посилання, да, буде під цим відео. Е, перейти на сторінку пулу треба буде і створити депозит, ну, що я, в принципі, і вам щойно демонстрував, але із-за непроходження K Y C, я думаю, там саме просте проходження, не мега-мега детальне. Якщо якісь будуть проблеми, я про це розповім. Значить, до двадцять четвертого числа поточного місяця все це буде відбуватись, і, значить, користувачі зможуть виводити та блокувати ці внутрішні токени cat в будь-який час. Значить, сама біржа нарахує FRACTAL BITCOIN на спотовий рахунок протягом години після того, як майнінг буде завершено. Детальні умови можна буде подивитись у блозі торгової платформи саме цієї біржі. Значить, як буде розраховуватись ця нагорода за майнінг щогодини і в залежності від суми депозиту до кількості активів, які вкладені усіма, ну, користувачами, які приймають участь у даному саме процесі майнінгу в лапках. Значить, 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 ну да, вони рекомендують з самого початку це робити, тому що, ну, і шансів буде більше, відповідно, ну, це зрозуміло. Дана біржа працює з сімнадцятого року, я ніколи нікого не рекламував і не можу казати поки що нічого, тому що не користувався даною біржею. Дана платформа підтримує спотову та маржинальну торгівлю і безстрокові контракти та послуги фінансового управління. Що ж таке FRACTAL BITCOIN? Всі кажуть, що це рішення для масштабування біткоїну. І головною особливістю даного проекту є механізм під назвою Cadence Mining. Ну, в мене дуже багато питань. Це треба робити окремий огляд. По-любому. Е, значить, <clears throat> що хотів би я сказати? Ну, відверто кажучи, Можна сказати, що це <laughs> Чия номер два, але не зовсім так. Це такий натяк, знаєте, хто дивиться перший український криптоканал давно, може озирнутися назад і подивитись три роки чи чотири, я вже не пам'ятаю, коли стартанула Чия. Я робив огляди і я казав про те, що її може <laughs> очікувати. Ну, дивіться, я наче ж не помиляюсь. Тому моя думка, це просто робиться знову для того, щоб, ну, щось зробити, тому що ефір на пост перейшов, майнери не знають, що робити, що майнити, укатують одну монетку або токен слідом за іншою, нічого позитивного в сфері майнінгу не відбувається, і треба якось і впливати на біткоін, а біткоін дуже важка монета, її розкачати важко, маніпулювати в тому числі важко. І, ну, придумали таку фігню, але це корні йдуть від біткоін кешу, від форку, одного з форків біткоїну. Я можу помилятися, бо біткоін ес ві. Ну, Крейг Райт, всі його знають. Теж людина така псевдосатоші, в двох словах, да? І мені здається, що ніяких проблем Fractal Bitcoin не може вирішувати, що стосується Layer два, і, ну, скажімо так, паралельно, да, допомагати в лапках, та можна і без лапок, але в цілому я не бачу підвищення швидкості або ж, ну, якоїсь такої значної функції, да, Fractal Bitcoin для того, щоб все це змусило мережу, сам блокчейн працювати швидше, ну, в цілому. Просто заявляти якісь маркетингові ходи і все інше можна. Ну, але якщо детальніше розібратись, то Fractal Bitcoin, ну, нічого не вирішує. Я зможу це вам довести в наступному, мабуть, відео або через одне, побачимо, що буде з цим майнінгом. Зроблю огляд, що на виході у мене вийшло. Ну і розповім детальніше про Fractal Bitcoin, тому що сказати є багато чого, і це в першу чергу залучення, ну, користувачів, да, да, користувачів, а також інтерес до, до криптовалюти і до самого біткоїну. Розробники там взагалі, це хлопці, які там один з гаманців розробили, і до команди біткоїну <laughs> вони, в принципі, ніякого відношення не мають. Але чомусь співтовариство біткоїну теж, ну, не виступає там ні проти, нічого. Да? Можливо, якийсь договорняк, да все може бути. В нашому світі може все бути, і не треба вестись на те, що там дуал майнінг, там всі кричать зараз там круто. Ні. Я дивився декілька оглядів, люди там і асіки запускали, там, ну, такий пшик дають, що Ну, не варто, а просто на найсі люди майнять і, і нормально, і більше отримують. Ну, це якась взагалі дурня. Я думаю, що в цьому розберемось з часом. Кому цікаво, можете поки що ознайомитись, що таке FracTal BitCoin. І стрибайте до цього вагону, там поріг входу приблизно сім-вісім, не більше доларів, це сто цих внутрішніх монет біржі CoinEx cat. І вони нікуди не дінуться, ризик номінальний, просто з нуля ви можете зробити щось. Я попереджаю вас, що ніколи ж не спонукав вас інвестувати. А я кажу про те, що я тестую, показую вам, і це ж ваші кошти, які ви повернете, якщо хочете приймати участь також. Я ж не знаю, що буде на виході, про це розповідаю, але думаю, що не втрачу, лише е, отримую, тому що, ну, свого роду airdrop можна назвати, е, так як коли вони хочуть залучати нових користувачів, плюшки вони будуть роздавати. Нехай це буде небагато, але все ж таки, ну, побачимо, будемо сподіватися, що все буде нормально, і це ж біржа, а не щось незрозуміло кимось швиденько зроблене. І незабаром я теж розповім про майнінг біткоін-гаманців. Якщо не чули про це, то я відразу покладу на лопатки всіх, підкреслюю, всіх сто відсотків тих людей, хто каже, що дана тема працює. Ні. Тому якщо до виходу даного відео ви побачите і повірите в це, ніколи не робіть дурниць. Безплатного, безкоштовного сиру в мишоловці не буває. І я технічно вам просто поясню, ви самі зрозумієте, що це все дурня. Тому, кому цікаво, долучайтесь, тому що ризики нульові, лише повинні бути прибутки. Тут єдине, що сума, вартість, точніше, цього внутрішнього токену може зменшитись, і відповідно і фрактал біткоїну. Ну, це такі моменти, і сума не та, номінал сім чи вісім доларів, я думаю, це все таке, чим можна, в принципі, і ризикнути. Ну що ж, будемо пробувати. Буду я швиденько проходити кей вай сі, завантажувати, кидати на канал і, ну, слідкувати за майнінгом. Це ж приємно, просто слідкувати і нічого не робити. З вами був Перший Український.